От-от Різдво, а сумно на душі. Зринають в пам'яті загублені у часі ті давні дні, що сніг припорошив, а слід од них залишився ще й досі. Це татів слід, що сіно ніс у дім, за звичаєм, на стіл, як і годиться. Щербатий місяць підглядав за ним, розвісивши світильники зірниці. Поскрипував різдвяний морозець, світилась хата паморозю вікон. Клубами дихав в небо коминець, скрадалась ніч, зіщуливши повіки. А в хаті мама поралась цей час, вгинався стіл і пахло пампухами. В кутку ялинка в сяйві прикрас, і чути десь вертеп з колядниками. З тих пір, здається, пронеслись віки, в минуле вже не відчинити двері. Та що Різдва нагадують зірки, той татів слід і мамину вечерю.